Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то нехай мене покарає суворий закон український Симчич бив наших ворогів, бив так, як треба, щоб ви були.
Шановна громадо, брати і сестри українці, високодостойні, високоповажні, невмирущі наші ветерани Української повстанської армії. Зі святом вас! Зі святом вас, Пресвятої Покрови! Зі святом вас, українського козацтва! З днем створення Української повстанської армії! Перше, до речі, червоно-чорний прапор так їх викорило моментально звітам, як відьма святої води! Вони бояться наших українців. Парламент став іншим. Українська Верховна Рада, як найвищий законодавчий орган нашої держави, реально змінилася. Тому що там є депутати, які
Українській землі! Українську владу! Українській землі! Українську владу! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Тут господар України! Чужинець! Тут господар України! На гіляку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! Комуняку!
Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе! Порядок наведе!
Свобода прийде! Порядок наведе! Свобода прийде! Свобода прийде! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Державне визнання! Державне визнання! Державне визнання! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Наша нація земля! Понад усе! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наші герої! Наші герої! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання!
Що рано чи пізно, а я впевнений, що це станеться вже найближчим часом, ми винесемо їх з владних кабінетів перед ногами. І саме тому ми сьогодні, йдучи по Хрещатику, розуміли, що кінець цієї бандитської Київради, яка ми одного разу з'явимося в Києві, вони будуть бігти і накивають п'ятами вмить. Повірте, що вони бояться нас, коли ми гуртом. Один за всіх і всі за одного. Всі за Україну і всі за українську повстанську армію, сімдесят першу річницю якої сьогодні ми святкуємо. Ну і я думаю, що...
І звавшися от злих благодатственная.
Я передав.
Воля.
Списуєм ти, раби твої, Богородице.